Митрополит Андрій Шептицький писав, що час Великого посту – це не тільки час християнського покаяння, виправлення нашого життя, але надбання добрих християнських чеснот і розважання святих Христових тайн і хресної смерті Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні четверта неділя Святого Великого посту, ласки Божої, по запрошенні отця декана Вітрата, наша християнська спільнота житлового масиву Хотінь, спільнота «Дар», яка вже на протязі п'яти років провадить так звану зображальну хресну дорогу. Скарбницею нашого надбання для греко-католицької церкви це є розважання христових страстей і особливо хресних доріг. Хресні дороги ми практикуємо в церкві з участю вірних і священника, приватно вдома. А сьогодні ми вам покажемо хресну зображальну дорогу. Не тільки покажемо, а запрошуємо до молитви всіх разом спільно. Вона відповідно євангельських подій. Тут нема нічого добавлено, нема нічого змінено. Тищина, Тисмениця, Львів, ціла Галичина.
Ненависники розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного. Охорони нашу державу від тих, хто зазіхає.
Прийшла любов на землю до людей. Прийшла,
щоб рятувати від гріха. Любов палка і вірна, і свята. Життя прийшла віддати за життя. Любов прийшла, щоб стати джерелом, яке зціляє душі і серця.
Прийшла зігріти неземним теплом і правду розказати про Отця. Любов прийшла для того, щоб прощати, кому давно вже прощення нема. Любов прийшла для того, щоб підняти і мертвих оживити для життя. Любов прийшла спочатку до своїх, вони ж втягнули її тернового вінка. Любов перемогла і смерть, і гріх, і чашу болю випила до дна. Любов була залишена сама. Невинна, ради всіх була проклята, любов'ю лиш заплачена вина, а повною ціною стала страта. Очі на Голгофу, там, де любов розп'яли на хресті. О, люди, ви в обличчя їй плювали і не знайшли спасіння у житті. Любов стікала кров'ю і молилась. Прости їм, Отче, бо вони не знають. І скрикнувши, промовила: звершилось останній стук, і серце зупинилося. Любов воскресла, чудо між чудес, відкритий гріб, а там її немає, але вона чекає ще на всіх, пробиті руки людям простягає. Прийдіть до мене з всіх кінців землі, знеможені, обтяжені гріхами, я дам спокій для вашої душі, а ви назветесь Божими синами. Любов Христос для того, хто не знає, і хто повірить в неї, не вмирає. Любов воскресла, Божий Син воскрес, воскресне і невіста для небес.
Після Тайної вечері Юда вибіг із світлиці і подався до первосвящеників, шукаючи, як би то видати Ісуса.
Вітаю високодостойного первосвященника Каяфу.
Я знаю тебе. Ти один із прихильників Ісуса із Назарету. Що привело тебе аж під палац фарисейський?
Так, я був одним із прихильників, але ми усі чекали Месію, який поведе за собою народ, а не приспить його. Добрі вчинки нічого не варті проти римського меча.
Звісно, що слово Ісуса міцне, і народ годинами слухає його проповіді. Я думаю, якщо б Ісус перейшов на наш бік, то все пішло б набагато краще. Потрібно просто, щоб хтось сказав на нього, бо всі ви дуже схожі між собою.
Я і приймаю учителя, і водночас не розумію. Він говорить, що зруйнує храм, похваляє марнотратство. Не забуду того, як жінка вилила миро на його ноги. Я хочу видати вам Ісуса, тільки обіцяйте, що все буде так, як ви й казали.
Слово первосвященника. Ми тільки натиснемо на нього.
Але за цю послугу я вимагаю гідну заплату.
П'ятнадцять срібняків і моя повага.
Сорок.
Торгуватися надумав зі мною, жебрак проклятий.
Ах, дарма я це розпочав. Робіть все без мене.
Зачекай, я даю тридцять срібних.
Згода. Збирайте громаду і йдемо за мною. Зараз Ісус та інші учні вечеряють в будинку неподалік Гетсиманського саду. Кого привітаю та поцілую, той Ісус. Це буде знак, але мене не видавайте.
Гаразд, гроші отримаєш на місці.
Наказавши учням, щоб не спали, а молилися, Ісус відійшов дальше від них молитися наодинці, в Оливному городі. Та приступив до нього диявол, щоб спокусити його.
Не роби цього. Нащо піти на безглузду смерть? Люди і так ніколи не цінуватимуть твого геройства. Ти помреш, і всі розбіжаться. А коли залишишся жити, я покажу тобі іншу любов, яку убогу душу всі царства досягне. Подумай про свою матір, на кого ти її залишиш. Подумай, що вона відчуватиме, коли побачить те все, що тебе чекає. Материнське серце не переживе такого. Відречися від цієї справи.
Господи, Боже мій, Отче, зглянься на мене. Якщо ця жертва потрібна, то нехай буде Твоя, а не моя воля. Господи, невже не можна обійтися без цього? Невже немає іншого шляху? Невже не можна обминути цю чашу? Якщо так, то нехай станеться, як статися має.
Не бійся, Ісусе, я ангел Господній, Отець з тобою. Кріпи свій дух, кріпи дух своїх учнів, бо охляли вони.
І години не могли чувати зі мною? Спіть собі, відпочивайте. Наблизився час, коли Син людський буде виданий грішникам у руки. Вставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник. Немов на розбійника вийшли ви із мечами та крючками на мене. Бачили мене щодня в храмі, як я проповідував, та не хотіли схопити. Та це все для того, щоб сповнилося Писання.
Радуйся, мій учителю.
Чого прийшов, друже? Чи поцілунком видаєш мене?
Зачекайте, у нас була мирна домовленість.
Хочеш жити, бери свої тридцять срібняків і тікай звідси.
У розпачі він, не знає, що буде. Усе, що зробив, усвідомив тепер. Що скажуть про нього апостоли, люди, та краще б його світ надвоє роздер. Петро теж відрікся, як півень запіє, але він заплакав і прощення просив. А Юда з сумлінням нічого не вдіяв, і в гарячці всі гроші додому впустив. Господь би пробачив, це всім зрозуміло, та в зрадника все в голові шкереберть. Він так легковажно згодився на діло, що взяв і заподіяв за це собі смерть. Їх світлість, прокуратор Іудеї та Єрусалиму Понтій Пилат.
Мій низький уклін прокуратору Пилату Понтійському. Ми привели злочинця і вимагаємо вирішити проблему. У нас є два свідки, які кажуть, що чули, як Ісус із Назарету говорив, що зруйнує Єрусалимський храм. Також він забороняє людям давати податок кесареві.
Що скажеш про це? Ти цар юдейський.
Ти кажеш.
Дивно, я не бачу в ньому ні агресії, ні вини.
Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий.
Ти мовив, кажу вам, віднині ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме по небесних хмарах.
Він сказав богохульство. Навіщо нам іще свідків? Він винен смерті.
Цей чоловік із Галилеї, тому відведіть його до Ірода, нехай він і розбереться в усьому.
Моє царство не від світу цього, і влада є лиш в руках мого Отця.
Я починаю дратуватися, але бачу, що ти просто безумець. Виведіть його. Я вийду до народу та прийму рішення. Ви привели до мене цього чоловіка, як бунтаря народу, але ні я, ні Ірод ніякої вини в ньому не знаходимо. Як велить звичай, в час свята Пасхи одного засудженого можна відпустити. Тож я покараю Ісуса та й відпущу. Але я не знаходжу вини в ньому. Що маю робити з Ісусом із Назарету? Я не винен крові праведника цього і вмиваю руки.
Зупиніться, славні воїни римські!
Шанована пані, в чому справа?
Я вам подарунок принесла, що ви перепочили трохи.
Вельми вдячні. Поділимо все порівну.
Тільки нехай про це ніхто не знає.
Ось який прекрасний момент. Богохульник заслужив гідне покарання. А як же не виконати його останнє бажання? Анумо, зробіть йому корону.
Кланяйтесь всі цареві юдейському.
І про плащ царський ми не забули. Проречи, Христе, хто тебе вдарив.
Прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Моя, вічність це твоє ім'я, віра віддана любов, Богом твоє. Боже, скеле ти моя, вічність це твоє ім'я, віра віддана любов, з Богом поєднають знов. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй Нас.
Марія, мати Ісусова, Марія Магдалина та Марія Клеопова йшли навздогін, бо хотіли, щоб мати зустрілася зі своїм сином.
Поспішімося, любі мої. Цілий день непокоїлося моє серце, відчувала щось недобре. А коли почула, що сина ведуть на смерть, світ перевернувся під ногами.
Маріє, я так глибоко тебе розумію. Це ж твоя дитина, яку ти кормила, ростила і, напевно, так мріяла споглядати до сивої старості, як живе твій син.
О Боже, нам боляче, коли ми хоронимо своїх батьків. Але як це страшно, коли мати бачить, як знущаються над її сином, як ведуть його розпинати. Це вірна смерть, і ми нічого не можемо вдіяти.
Я готова стати зараз же на його місце, але хто ж допустить?
Ось, ось вони. Може, вдасться продертися крізь натовп до воїнів, щоб востаннє попрощатися з Ісусом.
Ісусе, синочку мій рідненький, як змінилося твоє світле обличчя, як залила його кров. Чому так сталося? Чому не я, а ти стоїш на цій дорозі? Віддай хреста мені, і я понесу його замість тебе. Навіщо ці всі муки, дитино моя?
Матінко, не плач, я дуже люблю тебе, але так забажав мій отець. Це його воля, яку я маю виконати. Син людський має перетерпіти задля того, щоб спаслися інші.
Так було і так є, і завжди буде, що син і мати – це одна душа. Лунає плач жіночий звідусюди, то плаче Божа матінка сумна. І поглядом зустрічається із сином, він бо є плід її всього життя, він бо у неї є одним єдиним, в її очах він все ж її дитя.